Це не війна там, нас з Альоною Альоною. Це е, стратегія лейблу е, Енко, він є на прев'ю, е, в якому дуже багато відомих вам артистів. Е, це і Alyona Alyona, і як, ну, як так не такий відомий, але він теж е, зараз бере участь.
Калуш.
У мене немає там жодних претензій, тому що я не знаю, що це за, за артист. Е, Калуш найвідоміший, напевно, на так, Ков, Сковка, та.
Ковка.
Вони виносили Аліну Паш е, два роки тому за такою самою методою, тому що їм потрібно було, щоб поїхав Калуш. У Аліни Паш була дуже крута пісня, з моєї точки зору. Ну, гарна, набагато краще, ніж Стефанія. Е, але е, Аліна Паш збрехала суспільству, і за що вона, ну, цілком заслужено поплатилася.
Понесла відповідальність, так.
Так, так, вона себе мінуснула сама, за фактом. І поїхав Калуш. Калуш переміг. Я ризикну припустити, що в тих умовах, в яких проводився конкурс Євробачення, переміг би навіть Сергій Грішин з гітарою.
Без гітари навіть.
Навіть без гітари переміг би Сергій Грішин, якби вийшов, просто з айкосом покурив би отак от, і, і здобув би, і здобув би перше місце. Я знову ж таки, я не даю оцінок саме творчості Калуша. Я думаю, що всі, хто розбирається в музиці, це чудово розуміють. Всі, хто не розбирається в музиці, будуть розбиратися трохи пізніше. От, значить, це їхня технологія. Їм потрібен скандал. Для чого їм потрібен скандал? Річ в тім, що одні з таких потужних, на кого вони ставлять е, артистів, типу Alyona Alyona і Джері Хейл зі своєю піснею, напередодні е, фінального відбору вони втрапили одразу в кілька скандалів. Це був перший скандал, був пов'язаний з тим, що вона рекламує сервіс вивезення українців до Польщі, працевлаштування, таким чином сприяє е, негативним демографічним процесам в Україні. Е, Це було негарно з її боку, ми це теж, до речі, розбирали. Далі, що вона була проблема з піснею, тому що сказали, що використання образу матері Терези, яка була насправді тиранічною жінкою, це погано, і все це є в масі медіа, було розповсюджено. Я припускаю, що також доклалися до пуша цих новин конкуренти по Євробаченню. Це теж конкурентне середовище, як медіа, як політика, як, як все, що завгодно. От. Але ці скандали були. І ці, кожен з цих скандалів, він зменшував е, шанси Альони Альони на перемогу. Тому е, вони е, вирішили е, зробити, так би мовити, той скандал, який е, перекриє їхні власні факапи. В чому полягають їхні власні факапи? Ну, наприклад, в саботажі зборів.
Саботаж зборів. Що таке саботаж зборів? Це коли людина, у якої майже мільйон підписників, виходить і починає розповідати, що постити збори – це нерелевантно. А ви розумієте, як працює Інстаграм? Оці от інфлюєнсери, у яких багато підписників, вони дуже потрібні, вони конче потрібні, тому що на них підписана купа людей, і якщо вони їх попросять, люди, які стежать за лайфстайлом, скинути по п'ять гривень, то уявіть, якщо двісті тисяч людей скине по п'ять гривень. Це можна просто за день там лямами закривати. До речі, відповідальні інфлюєнсери, там, по типу Лачина, Стерненка, багатьох інших, вони, Міші Лебіги, вони так і роблять. Вони використовують mm-hmm. свою аудиторію саме для того, передусім для того, щоб закривати питання. Alyona Alyona щиро не розуміла, щиро не розуміла, на що їй репостити збори. Давайте подивимось відео.
Мене теж вже не беруть шість інтерв'ю на день. Не тому, що звикли, а тому, що ну ти не будеш кожен день одне й те саме розповідати, це нікому не треба. Так як і причина, чому наші сторінки за репости зборів в тіньових банах. Це також просто я ж говорю, чому воно зникло?
Тотально, тотально.
Ну тут можна закрити тоді той інстаграм, смисл його весь.
Да.
Ну тобто я не хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча. Я виражаюсь через творчість. Тобто, ну а якщо я не репощу збір, то, то що, закривати чи що? Ну от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день. Дві тисячі в день людей. Із них на, на ваш репост переходить три. Не факт, що вони донатять. Не факт, вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли. Бо може в них і нема що задонатить. То як, от типу, я не знаю, і кожен раз ти маєш за це відповідати, і ти себе за це гризеш, що а що ж змінилося? Бо я також з, з СММниками постійно говорю, що кожен третій рілс має бути про війну. Вони кажуть, ну як не прилетіла ракета, а з військових позицій ми не маємо права постити. Так про що, ну от, що постить? Про якусь просто волонтерську діяльність постиш, ну нікому не треба. Всі вже все.
І при тому люди вже пишуть: будь ласка, чогось позитивного, хорошого, давайте посміхнемося разом. А покажіть вже, а якого тону помада, що за бренд? І я розумію, що людям те саме потрібно, що і нам. Трохи фу, подихати в сторону, знаєш, свободно, е, але всередині мене це гнітить.
Так.
Щоб ви зрозуміли, оце відео, яке ви бачили, ми обговорювали на чорному розриві. Чорний розрив, я повторюю, це рост, це прожарка. Це дуже жорстка програма, в якій е, написано, що це дуже жорстка програма. Е, ми обговорювали двадцять першого, здається, листопада, якщо я не помиляюсь. Так, Саша? двадцять першого листопада. Сьогодні у нас уже е, перше лютого.
перше лютого.
З двадцять першого листопада Alyona Alyona, виявляється, до скільки тут, до кінця січня абсолютно спокійно жила з усвідомленням того факту, що її назвали е, хабалкою, я цитую, за той спіч, який ви щойно бачили, за те, що вона саботує збори.
І вона е, дуже підступно вчинила, давайте будемо відверті, маніпулятивно, не, а, а, але, але Володимир Петров, як технолог, віддає їй належне, вирізавши саме реакцію.
Але дуже прикольно. Я б вчинив так само, чесно кажучи. Так. Так.
Я думаю, що якби вона поставила все відео, то щонайменше третина тих людей, які там кричали «Тримайся», включно з Олексієм Дурнєвим та іншими селебріті, вони б спитали, так а що по зборах? Тому що якраз Олексій Дурнєв демонструє поведінку соціально відповідальну зараз.
Угу.
І вона, і вона разюче відрізняється від його поведінки е, там напередодні війни, коли він там по Москві їздив, розповідав, як там класно. Це дуже круто. Я чому це кажу? Тому що це демонструє зміну людини. Так само, як є зміна людини, скажімо, от сидить ліворуч, та? От йому ж там же дотикали там всіми цими десятирічної давнини е, відео, інтерв'ю і таке інше. Але подивіться, що зараз люди змінюються. І ми хотіли насправді, щоб Alyona Alyona все ж таки не демотивувала, не демотивувала інших інфлюєнсерів. Це дуже важливий момент. Далі, друзі, це не все. Чому я кажу, що вами маніпулюють? Тому що м, Alyona Alyona, значить, два місяці спокійно, не реагувала, їй було по барабану. Але тут же Євробачення, а у неї нашаровуються скандали.
Угу.
Плюс вона знає, що в загашнику у е, її опонентів, е, або навіть просто у медійників, є ну дуже погані факти, скажімо, як співпраця з російськими артистами. Ми дуже вдячні Антону Ходзі за те, що він нагадав, власне, про це, про те, що він писав у двадцять першому році, і за те, що він залишається послідовним, вірним своїй позиції в несприйнятті тих артистів і їх позиції, які колаборували з росіянами. Дякую, Антоне. Давайте вже забудемо там якісь старі суперечності. Ми дуже цінимо підтримку в непрості часи. Давайте подивимось. Новий альбом російського гурту «Каста». Гурт «Каста» виступав в Криму. Alyona Alyona в двадцять першому році брала участь в запису альбому «Росіян». І також Альону Альону не засмутило, що вона була в цьому альбомі спільно з репером російським Рем Діга, який їздив знімати кліпи в Донецький аеропорт і прославляв російських терористів Вордло. Пише Антон Ходза. Дякуємо, Антоне, це супер. І тут дехто каже, що Каста, вони ж типу антисистемні політики. Якщо ви антисистемні політики, то чому ви колаборуєте з таким чортом, з путіністом? І я впевнений, впевнений, що Alyona Alyona точно знає, з ким вона, власне, опинилися на одному. Знають її продюсери. І це питання навіть не до Альони Альона. Я розумію, що вона, ну, вона працівниця, у неї є контракт і все.
Вона об'єкт, да.
Вона об'єкт. Та, от. У мене немає тут претензій конкретно до неї. У мене є претензії до всього лейблу. Ви знали, на що ви підписуєтесь. Як ви дозволили своїй співачці, яка демонструє себе як Патріотична, брати участь в записі з путіністом. Як вам не соромно? Як вам не соромно взагалі брати участь на е, альбомі з росіянами, які нехтували українським законом і виступали в окупованому Криму? Покажи, будь ласка, скріншот. Отак от. В п'ятнадцятому році колектив виступав в окупованому Російською Федерацією Криму. Вони порушили закон, вони злочинці, є стаття. Нащо ви це робите? Чи музика вне політики? Альона, Ваня, скажіть, будь ласка, всі інші, як вам не впадло це, Калуш? Де ваша позиція? Ви ж там кричали, там «Free Азовстал». А оце як називається? От на що ви це робите? Далі. Е, у мене питання до, е, значить, е, тепер до членів журі е, відбору Євробачення. Е, я розумію, там є Сердючка Андрій Данилко, він і сам виступав в Росії, попри те, що він зараз, зараз займає адекватну дуже позицію, респектабельну. Окей. Е, є Джамала, здається, ще в журі, якщо я не помиляюся. Е, і є Сергій Танчинець, герой антиподів, був, е, значить, е, лідер гурту «Без обмежень». От у мене питання до вас, друзі, шановні. Невже ви дозволите виступати, представляти Україну людині, яка колаборувала з путіністами на релізах російських виконавців під час війни, уже фактично напередодні повномасштабного вторгнення? Знову ж таки, я не хочу забирати у них право, щоб вони не виступали там. Будь ласка, але відкомунікуйте це. Але відкомунікуйте це нормально. Не треба кричати, що нас критикують за те, що ми жінки. Нам чхати, хто ви. Насправді, як ви себе ідентифікуєте. Ну, мені чхати, як себе е, ідентифікує Alyona Alyona, там, чи Джері Хейл, чи інші учасники. Мені абсолютно по барабану, але я не хочу, щоб мою країну е, представляли такі люди. Давайте відверто. Аліна Паш менше зашкварилась в цій ситуації, і це їй вартувало виходу, е, вильоту, вибачте, з Євробачення. А тут повноцінна колаборація. І що вони роблять? Вони вигадують концепцію, що їм потрібно виступити від е, лиця всіх ображених жінок. Ну, краще б вони не використовували, звісно, образ матері Терези, яка принижувала жінок так, що мало кому снилося в цьому світі, включно з Володимиром Петровим. Ба більше, вони оголошують ще до скандалу до цього, до звинувачень на нашу адресу, вони пишуть наступне. Покажи, будь ласка. Лейбл Енко каже, ми придумали шість механік, щоб підняти охоплення артисту до ста мільйонів перед Євробаченням. Вони це продають. Вони, ну, типу, ти мусиш заплатити за цю механіку, яку вони надають. І подивіться, будь ласка, яка механіка передбачена лейблом для Джері Хейл і Альони Альони. Та Alyona Alyona і Джері Хейл. Слухачі запустили тренд на жіночу солідарність.
Цей допис з'явився за кілька днів до скандалу, власне, до того, як Alyona Alyona нас звинуватила. Себто, що відбулося? Вони розробили стратегію, яка допоможе їм перекрити ті скандали, в яких вони взяли участь, і які можуть унеможливити їхню участь в Євробаченні. Е, про це вони оголосили. А потім вони висловили звинувачення на е, нашу адресу і е, запустили цю хвилю, про що вони, власне, самі і пишуть. Вони не приховують навіть цієї маніпуляції. Це якраз викриває цей план стратегії. І вони, е, ну, я розумію, якби вони розумно підійшли і дійсно вирізали щось, що містить мізогінію. От. Ну, вибачте, е, трактувати слово «хабалка», е, сказане після того, як людина розказує, що я не буду репостити збори, тому що у мене падає Інстаграм. Ну, де тут мізогінія? От. Якби це казав якийсь Гордон, він би отримав набагато більш неполіткоректне слово. Слово «хабалка», воно за своєю семантикою взагалі не прив'язано до статі і означає вульгарну, нерозумну людину, яка ляпає, є хабалісті чоловіки. Тобто це характерологічна поведінкова ознака, ще раз. І знаєте, в чому от найгірше, що може, ну, які наслідки найгірші? Найгірші наслідки – це, по-перше, те, що розмивається саме усвідомлення того, що є сексизмом та мізогінією насправді. Створюється спам. Оцей спам, коли люди починають вважати сексизмом, що ним не є, і мізогінією, що ним не є. І в цей час незіркові, звичайні жінки, які дійсно мають ці проблеми, які дійсно щодня стикаються з сексизмом, з мізогінією, вони втрачають будь-яку можливість бути почутими. Тому що оцей от спам зірковий, він навпаки залишає цих жінок поза увагою. І в результаті ця проблема, вона істотно масштабується. І я вважаю, що те, що зробили Енко з Альоною Альоною, це шахрайство. Це шахрайство на довірі. Ви використали довіру людей, зманіпулювавши не лише контекстом, зманіпулювавши, власне, на дуже такі чутливі речі, як на жіночності. І це підкреслює якраз, що сексизм, ну, це радше про вас. Це радше про вас. Тому що я ніколи не відмовлю собі в праві називати людину, яка поводиться отак, як ми чули, хабалкою, або йолопинею, або йолопесою, або кінченою, зрешті, я буду називати цю людину. Чому? Тому що я пояснив, тому що ця людина саботує збори і демотивує інших людей і інфлюенсерів е- поширювати їх.
От. Демонструє безвідповідальність абсолютно. А потім вона хоче перемогти лише тому, що вона а, от, вирішила образитись, що її захейтили, і вона кваліфікувала для себе як мізогінію, не маючи жодних логічних та семантичних підстав для цього. Ну, от, от, от як? Тому я щиро сподіваюся, що Alyona Alyona виконає свою обіцянку, піде до суду. Я, ви не уявляєте, як цього я хочу. От я загадаю це, е, якщо, ну, на Новий рік, якби це перед Новим роком було, да, я на китайський Новий рік собі це загадаю.
На китайський Новий рік.
Alyona Alyona, ми дуже хочемо, щоб ви подали на нас в суд. Тому, друзі, е, я нагадую своє, своє питання членам е, журі нацвідбору до Євробачення. Чи хочете ви, щоб нашу країну представляли колаборанти з росіянами? І взагалі я хочу сказати, лейбл «Енко», ми знаємо, з чого складається ваша медійна структура в цій країні та в інших. Ми знаємо це. Ми знаємо всіх ваших виконавців. Ми е, знаємо, Іван Клименко, як для кого ви творили весь час е, війни. Ми знаємо багато що. Ви зробили страшну помилку. Ви вирішили, що ми – це Аліна Паш. Річ в тому, що ми не Аліна Паш. Ми не такі красиві, не такі молоді, не такі талановиті. Це мінус для нас, безумовно. Мінус. Але у нас є інші, скажімо так, ну я не скажу чесноти, у нас є інші навички та рефлекси, які, на превеликий жаль, виявилися не властивими Аліні Паш, тому що у неї дійсно була гідна пісня.
Чесноти.
І попри те, що вона на нас ображалася, я завжди казав, що по музиці до неї питань нема. Аліну Паш завжди тролили саме через оці їхні факапи. От, ви даремно це зробили, ви даремно дуже це зробили. І якщо ви думаєте, що ви як ракова пухлина зараз захопите український шоу-біз, задушите всіх людей, ви будете душити всіх нормальних реперів, продукуючи цю шароварщину безкінечну, калошоподібну чи калоподібну. Як буде правильно, я просто не знаю тут, де скорочувати. То ви теж дуже помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що ви будете відбирати найталановитіших там в «Голосі країни», що ви будете запулювати пул цілий виконавців своїх е, на Євробачення, ну тому що ви ж тут мультиплікатор працює, ви збільшуєте свої шанси перемогти. Це нечесно. І головне, друзі, ми дуже дякуємо всім, хто нас підтримує. Ми не святі. Ми не святі, ми, блін, прям буваємо хейтерами. Ми, я його ненавиджу, він ненавидить мене. Ми буваємо дуже неполіткоректними.
Але ми чесні.
От. Але ми щирі. Давайте от так, от відверто.
І не треба нам нав'язувати е, от саме в тих моментах, де ми реально не дали в штангу, те, що ми в чомусь винні. От. Що стосується е, всіх інших пред'яв, ми завжди, завжди готові висловлювати все. Якщо ви думаєте, що ми припинимо, блін, наші прожарки, ви помиляєтесь. Їх буде більше, вони будуть привертати тепер набагато більше уваги, і вони будуть ще більш жорстокими та витонченими.